Привіт, мої любі! Вітаю вас на моєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні робимо чисточку від чорної завісті, від завісників, щоб шипіло і шкварчало, щоб заздрісникам, ворогам все відрізало, того що відчуваю якісь дуже-дуже темні енергії сьогодні, які заважають жити, дихати. У багатьох є такі смертні вороги, я би сказала, от від них ми сьогодні і поборемось чорною свічечкою. Чорного воскова свічечка працює. Хай заздрісники геть зникнуть з нашого життя. Ось пішов вже чорний дим. <clears throat> Буде в них шкварчати, підгорати. Не зможуть вони навіть з кроваті встати, хай їм грець буде. Он як шкварчить. Бо не можна врочити людям, не можна зла робити, не можна бажати зла. Ми віддаємо їм все те, що вони побажали, тільки підсилено. Заздрять, отримають на горіхи. <coughs> Вибачте. Так, так, відчуваю енергії такі, да, сьогодні особливо важкі. Тим більше зараз коридор затемнення ще триває. Хай віддають борги кармічні, ті, хто по кармі нам винен. Так. <coughs> Трошки показала вам саму відливочку.
Просто дивіться на вогонь. Уявляйте, як згорають ваші проблеми. Дивіться, як чадить та свічка. Нагадую, що у таких відео навіть не мої слова тут важливі. <coughs> Все саме важливе я проговорюю про себе, не вголос. Тим більше, що зараз голос трошки сів, є елемент застуди в мене. О, до речі, хто зараз також хворіє, вичищаємо від хвороби, від тих темних сил, що заполонили ваше тіло, да? Також і душу в декого відчищаємо. <clears throat> Бо ці темні сили, бува, не дають можливості ані працювати, ані жити. Тож вичищуємо. Так, в декого такі були вірусні якісь, да, вірусні інфекції. Як от і в мене, до речі, мабуть, зараз. От ми вичищаємо їх також з вашого тіла, з організму. Сердечні такі якісь були негаразди, за кимось сумували дуже. От зчищаємо цей сум непотрібний. Відчиститись потрібно, щоб бути в світлих енергіях. Можна скучати за людиною, але без такої черні, темень, темного чогось, бо то все зайве. То хтось таке <coughs> наніс, приніс, можливо. Можливо, іноді самі, сама людина може себе врочити, притягувати такі якісь темні енергії.
Так, от літуча миша, якісь страхи. Від зайвих страхів вас відчищаємо. Від цього, що ви там боїтеся, бо страхи ще нікому не допомогли в чомусь. Бачу ось чоловіка такого сильного, який так намагається дитину як то чи вберегти. І жінку також обіймає. Тут, можливо, зустріч яка-то сімейна відбудеться. Або сімейна, або така у коханні, що чоловік, жінка і дитина. Або навіть вони сидять і так дивляться щасливо у майбутнє своє. І дійсно я бажаю, щоб так у всіх і було. Щоб так сиділи і мрійливо дивилися за обрій, як сходить сонце або заходить. Це дійсно такий щасливий, картинка така щаслива мені тут показана. От для цього ми і робимо такі чисточки. До речі, свічка вже рівно горить. Я думаю, від чогось страшного, можливо, ми і відчистили вже. Давайте подивимось ще з іншого боку, що там у нас у підводному царстві, так би мовити. Так, перевернемо. Так. <coughs> Ну, да. Хто-то сплетничав за вашу, за вашою спиною, бачу це. Хто-то навіть до яких-то темних сил взивав, щоб зробити щось погане. Хай це буде обраткою також, да, тим, хто таке робив. Угу. Ось метелики, у вас очистяться думки, будуть більш світлі, менше страхів, менше темних думок яких-то. Так. Хтось навіть воспряне, захоче створити який-то новий образ свій. <clears throat> І також не так буде боятися яких-то чи уявних, чи справжніх ворогів. Тобто, дійсно, ушли багато яких-то страхів. Тож пишіть, мої любі коментарі, ставте лайки, вподобайки. З вами я, Елеонора. Кому індивідуально потрібно, пишіть у Viber, Telegram, номер буде вказано під відео. Пока-пока.